Доброго вечора, друзі. Слава Україні! Вітаємо вас на півфінальних поєдинках Мастер IT Ліги. Сьогодні два матчі у нас відбудуться. Avenga зіграє з Eleks. Перший півфінальний поєдинок сьогодні. Також зустріне чемпіонату. Отже, розпочинаємо. Eleks з центру майданчика у нас стартує. Давайте Бондаренко, Орест Дмитрасевич, Іван Стасів. Зараз момент, який м'яч у сітці! 1-0. Ось так. Орест Патько, кращий бомбардир чемпіонату, забиває. У нас здолала Інтеліас 4-0 у першому матчі, а в другому одна нічия, одна поразка, 28 очок було у Avenga. На 7 більше, ніж найближче, які посіли друге, третє місце відповідно. Тому десь, звичайно ж, Eleks гідний суперник зараз мало, які, здавалось би, фінішували нижче в регулярці, але перегравали команди, які... Зараз м'яч у сітці! 2-0! Avenga забиває. Avenga доводить, що... З партнером. Переведення на фланг не проходить. Контрвипад 2-3 зараз. Так, є удар на місці кіпер. Ще одна. Що ж, друзі, повертаємось до гри. Avenga Eleks, півфінал Мастер IT Євген Москвін. Eleks, Михайло Гнатишин, Андрій Холявко, Олександр Шимків. Зараз момент, який і м'яч у сітці забиває у нас Avenga. Черговий гол. Звичайно ж, якщо вболівати за Eleks або дивитися цей матч відсторонено, удар по воротах ще один Євгена Москвіна. Патько, фактично Олександр Шимків з ноги зняв йому м'яч, але тут атака не завершилась. Удар від Олександра. Хтось з гравців Eleks. Дудаш на лівому фланзі м'яч приймає, пробиває так чемпіонату з м'ячем. Перехоплення Іван Стасів зараз має простір. Іван Стасів проходить суперника, пробиває. Avenga зараз будує чергову свою атаку. Перехоплення. Передача на лівий фланг, можна забивати м'яч у сітці. Орест Білоус повертає інтригу, це протистояння.
Баляка, ще одна спроба від Eleks. Тут Патько м'яч перехоплює. І вже він тепер розганяє контратаку. Виходить фактично сам на сам на місці. Тут голкіпер і тут 3-1 рахунок на користь Avenga. Тут передача в штрафний майданчик. Розібралася гравці Avenga. Вихід 2 в 2. Зараз можна пробивати. Є удар поперечка. Хоча важко, звичайно, що буде відігратися абсолютно. Тут мало собі не привезли такі програми. Михайло Чабан забиває і рахунок стає 3-2. Ось так. Доволі непоганий. Є прямий удар і м'яч у сітці. Нічого собі. 3-3. Просто неймовірно камбек від Eleks. Є передача під удар. Удар цей заблокований. Ще один м'яч у сітці. 4-3. Неймовірно. Eleks перемагає і знову ж таки.